Ці два топові дропи на сьогоднішній день чомусь не фармить більшість криптанів. Доки на ринку відбувається хаос, доки на ринку відбуваються ліквідації на сотні мільйонів доларів, все, що потрібно робити, це фармити ці два дропи для того, щоб гарантовано заробити реально жирні дропи. Що це за дропи? Перший — це, звісно ж, Polymarket, це наратив prediction маркетів, тобто ринків передбачень. Polymarket вже зібрав два і два мільярди доларів від найбільших світових інвесторів. А його аналог на B N B Chain, який зветься Opinion, він зібрав інвест від Binance, він працює на Binance Chain, та прямо зараз B N B Chain шилить аккаунт офіційний Twitter B N B Chain шилить цей проєкт. Що це означає? Це означає, що B N B Chain, Binance та C Z не хочуть бути осторонь найбільшого тренду на ринку криптовалют, а саме prediction маркетів. І це веде до того, що вони будуть підтримувати всіма силами цей проєкт, як це сталося з проєктом Aster, де C Z просто запушив його, як він переганяв Hyperliquid та Aster топові декси за об'ємами. Те ж саме вже відбувається на B N B Chain з Opinion, тому що торговий об'єм на цьому prediction market вже дорівнює об'єму на найбільших маркетах, таких як Polymarket, та вже перевищив мільярд баксів за перші десять днів роботи. Як фармити ці два дропи найбільш ефективно? Стратегію детальну, як це робити, я описав в своєму телеграм-каналі. Все, що потрібно зробити, це зареєструвати аккаунт на обох платформах і все, і починати працювати. А як саме потрапити в топ один по об'єму на цих платформах, і не тільки по об'єму, в топ один гаманців на цих платформах, я зробив детальний пост з розбором, як залетіти в топ. І це насправді не так і складно. І що ви отримаєте, коли залетите в топ три, топ один всіх гаманців, це реально величезний life change drop.